Який відгук в вашому серці знаходить різдвяна історія про те, що Ісуса Христа, маленького хлопчика, який тільки що народився, поклали в ясла? Сьогодні будемо говорити саме про це, про реальні ясла Ісуса Христа, про що говорить ця історія і що вона нам відкриває про нас, про Бога, про наше життя. Друзі, всіх вас радо вітаю в наших різдвяних читаннях. І сьогодні будемо читати Євангеліє від Луки, другий розділ, перші 7 віршів. Ми вже дійшли до другого розділу, перші 7 віршів. «І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Кириній. І йшли всі записатися кожний до свого міста. Пішов і Йосиф з Галилеї, з міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом. Бо був він з дому та роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити, і вона народила свого первістка, сина. Сповела його і поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця». Я думаю, що історію про різдвяні ясла знають всі, навіть люди, які дуже мало знають різдвяну історію, навіть невіруючі люди здебільшого, якщо вони стикалися з християнством або живуть в країні, де дуже розповсюджено християнство, всі знають про різдвяні ясла і використовують це в різних сюжетах, літературних сюжетах, можна побачити в мистецтві, наприклад, на картинах і так далі. Але ж сьогодні будемо говорити про справжні ясла, сьогодні будемо говорити про що свідчать ці ясла, і взагалі як нам відноситися до ясел Ісуса Христа, і чи дорівнюють справжні ясла Ісуса Христа до тієї романтичної, сентиментальної картинки, які ми можемо побачити або то в книжках, або то на листівках і в інших містах, коли ми з вами просто спостерігаємо такі різдвяні мотиви. Тож почнемо з 7-го вірша. «І вона народила свого первістка, сина, сповела його і поклала в яслах». Дивно! Коли ангели прийшли до пастухів, скажуть, що того немовляту ви знайдете в яслах, то такий знак вірний, там не було двох немовлят, які були в яслах, там не було трьох немовлят, які були в яслах. Тільки один малюк був в яслах в ті часи в Віфлеємі, і це був саме Ісус Христос. Чому? Оскільки в гостиниці не було для них місця. Оскільки в гостиниці не було для них місця. Ми так звикли до цього, що давайте трішечки переступимо через своє таке звикле відношення до цього оповідання і подивимося більш глибше на ту картину. По-перше, той час, коли був перепис в Віфлеємі, Зібрався дім Давида, тобто люди, які розуміли, знали на свідомому рівні, що вони нащадки, вони пряма лінія, вони династія царя Давида. І всі знали, що саме в домі Давида народиться Месія, що він буде прямим нащадком Давида. Тобто кожен чоловік з дома Давидова думав, що він може стати батьком Месії, і так дивилися на кожну дитину, яка народжувалася в домі Давида, особливо в часи, коли народився Ісус Христос, тому що тоді приблизно 200 років до народження Ісуса Христа очікування Месії були надзвичайно яскраві, надзвичайно потужні. Тож всі чоловіки, коли народжувалася дитина в домі Давидова, думали, що може цей і є Месія. А кожна жінка, вона думала, що може моя дитина, то і є Месія. І тому кожній дитині в домі Давида давали особливу таку увагу, були дуже уважними до народження дітей. І тут ми бачимо, що цей саміт в лапках був вимушений через те, що вони зібралися через перепис, але тим не менше це зібрався дім Давида, дім, в якому має народитися Ісус Христос, має народитися Месія, і вони всі про це знали і цього очікували. І ось є жінка, яка вагітна, і їй настав час народжувати дитину. І ніхто не переймається цим. Ні у кого немає милосердя щодо цієї жінки, щодо її становища, щодо немовляти, який в неї народиться. Всі байдужі, немає місця, оскільки в гостиниці не було для них місця, ніхто не поступився. Там не були всі вагітні жінки, і там не у всіх чоловіків народжувалася дитина в той момент. Що, знаєте, всі були зайняті саме тим, що у кожного народжувалася дитина, то вже цій не було місця. Ні. Але цій дитині не знайшлося місця. Може, це була єдина дитина, яка народжувалася в той момент, в той час, в той місяць. Але навіть якщо Ісус Христос був не єдиною дитиною, яка народилася в той час, скоріше за все так і було. Але ж вони мали змогу і навіть відповідальність приділити дитині, матері і родині належну увагу, належне милосердя, належну гостинність. Але так не відбулося, оскільки в гостиниці не було для них місця. Тепер щодо ясел. Це були реальні ясла, це не були якісь такі ясла, які заздалегідь поставили ангели. Знаєте, вони були створені на небі, дуже красиві, такі, знаєте, срібрясті, вони дуже були такі надзвичайні, їми ніхто не користувався. Вони чекали, коли Марія туди положить народженого Сина Божого. Ні, це були звичайні ясла, якими користувалися господарі, з них їли тварини, які були в тому господарстві. Тобто це були звичайні ясла, і можете уявити стан всього того, що було навколо. Тобто це було не дуже схоже на ті наші уявлення про Різдво, які ми сьогодні можемо побачити на листівочках або в вертепах, які будуються, або в витринах магазинів. Тобто це дійсно принизливо, коли ти народжуєш дитину в домі Давида, і все, що дім Давида може дати, це просто йди шукай десь місця от біля тварин, хоча б це місце. І написано, оскільки в гостиниці не було для них місця. Це було принизливо. Ісус Христос народився в яслах. Ісус Христос народився від грішної жінки. Ми вже говорили, що Дух Святий унеможливив перехід гріха Адаму до Ісуса Христа через Марію. Це була дія Святого Духа, але сама Марія була грішною. Ісус Христос жив в Назареті, Він народився в Віфлеємі, але жив в Назареті. І репутація Назарета була така в лапках гарна, що коли Ісус Христос вийшов на служіння, про нього казали, та він з Назарету взагалі, що може бути доброго з Назарету? Тут доброї людини, просто, скажімо так, ну, менш-менш культурної людини, не злочинця, рідко зустрінеш з Назарету. Ви кажете, що Месія з Назарету, ви кажете, що Син Божий з Назарету. То просто дивовижні речі. Ісус Христос жив в родині звичайних людей – Марії та Йосифа. Ісус Христос помер на хресті. І це була страшна смерть, це була ганебна смерть, це була надзвичайно тяжка смерть фізичними страданнями, це була тяжка смерть емоційними стражданнями. Це була неймовірно тяжка смерть духовними стражданнями, тому що Ісус Христос пережив залишеність небесним Батьком, бо це була кара за наші гріхи. Ісус Христос був похований, Ісус Христос пережив досвід аду, Ісус Христос пережив залишеність небесним Батьком. Це і є досвід аду, щоб ми з вами, віруючи в Ісуса Христа, не переживали цей досвід. І все почалося з ясла. Ясла – це принизлива ситуація для Сина Божого, який народився в цей світ, коли він був немовлям. Коли ми бачимо з вами взагалі життя Ісуса Христа, ми тільки що пригадали декілька таких ключових моментів життя Ісуса Христа. Ми бачимо, що все життя земне Ісуса Христа, воно було принизливим. Воно не було сповнене багатством, слави, загальною пошаною, його не визнавали, говорили, що він сповнений Веєлзевулом, тобто князем демонів. Отаке було життя Ісуса Христа. Тож ми почали з такого запитання сьогодні. Який відгук, яку реакцію, які емоції викликає у мене і у вас історія про різдвяні ясла? Я думаю, що сьогоднішнє наше розмірковування нас сповнило дещо іншими емоціями, ніж, може, ми були сповнені на початку нашої розмови.
Ясла – це приниження Ісуса Христа. Різдвяні ясла – це приниження Ісуса Христа. Різдвяні ясла – це не те, з чим ми хотіли сфоткатися. Різдвяні ясла – це те, що нас змушує замислитися, на яку принизливу долю зголосився Ісус Христос задля того, щоб врятувати і спасти кожного з нас. А тепер причина, оскільки в гостиниці не було для них місця. І тут виникає питання, а яке місце сьогодні в моєму житті для Ісуса Христа? Тут питання не просто, що не знайшлося місця. Ні, місце знайшлося в хліву, місце знайшлося в яслах. Питання, що місця не знайшлося в гостиниці, тобто в жилому приміщенні для людей, для родини. Так і в нашому житті. Питання не в тому, чи знайшлося у мене в житті місце для Ісуса Христа. Може, і знайшлося. Якщо взагалі не знайшлося, то треба подумати, варто подумати в ці різдвяні часи, чи знайшлося. Але коли я все ж таки визнаю, бачу, що знайшлося для Ісуса Христа місце в моєму житті, питання, яке це місце? Ісус Христос не прийшов для того, щоб зайняти будь-яке місце. Знаєте, третє, четверте, десяте, 110-те, навіть друге. Ісус Христос каже, я наріжний камень. Ісус Христос каже, я не просто добра людина, я не просто один з добрих людей, я не просто найдобріша людина. Ісус Христос каже, я є цар царів, я є син Божий. Місце, яке належить Ісусу Христу, воно унікальне, воно перше і останнє. Ісус Христос є все для нашим життям. Ісус Христос прийшов, щоб стати наріжним каменем нашого життя, не просто порадником, а найпершим порадником, не просто тим, кому ми довіряємо, а тим, кому я і ми довіряємо найбільше в своєму житті. Ісус Христос прийшов, щоб зайняти своє місце. Тож питання сьогодні різдвяне до кожного з нас. Чи не даю я Ісусу Христу ясла в своєму житті? Щось, що, знаєте, залишилося від мене, щось, що залишилося від всього того, що я приділила увагу собі, своєму життю, а потім щось Ісусу Христу. Сьогодні різдвяна історія навчає нас подумати, помислити. По-перше, що Ісус Христос прийшов в цей світ для того, щоб бути приниженим заради нас. Не просто приниженим, щоб просто бути приниженим. Тоді це би говорило про якесь ненормальне взагалі ставлення до себе. Да? Ми б сьогодні сказали, що це порушення ментального здоров'я. Ні, приниженим заради нас. Він не просто любить приниження.
Він прийшов, щоб бути приниженим заради нас, щоб нам дати вічне життя, щоб нам дати свою славу. Ісус Христос сьогодні вже не принижений. Як тільки Ісус Христос воскрес, Він вже не був приниженим. Як тільки Ісус Христос піднявся і посів по правиці Небесного Батька, Він ввійшов у повноту Божої слави. Він сьогодні не принижений і ніколи вже не буде принижений, але був принижений. І ціна нашого спасіння, мого життя, вашого життя, нас, віруючих в Ісуса Христа, це ціна Його приниження, божественного приниження, який має всю славу і прийшов, щоб бути приниженим. І я думаю, що досвід приниження нікому з нас не приносить радість. Досвід приниження – це завжди біль. І це був біль для Ісуса Христа. Дуже глибокий біль, але Він його пройшов, щоб ми з вами мали вічне життя. Тож будемо цінувати Ісуса Христа, будемо любити Ісуса Христа, будемо розмірковувати над Його приниженням, і що наша слава, в яку ми ввійшли в Ісусі Христі, це Божа слава, це слава Ісуса Христа. Будемо цінувати, будемо благоговіти, будемо в смиренні ходити перед Ісусом Христом і радіти через те, що Він зробив заради нас. А друга думка, над якою ми будемо думати, розмірковуючи над різдвяними яслами, яке місце в моєму житті я віддаю Ісусу Христу? Чи вистачає у мене місця для Ісуса Христа? Не просто будь-якого, а гідного Ісуса Христа, а належного Ісусу Христу, щоб Він був наріжним каменем мого життя. І насправді ми всі в цьому недосконалі. Слово Боже нас закликає навчатися цьому. Ісус Христос нас навчає. І в ці різдвяні дні Ісус Христос знову і знову нам нагадує, що саме Він є наріжним каменем нашого життя. І це абсолютно розумно в своєму житті найперше місце, перше місце і останнє місце, тобто і ціль, і результат віддавати Ісусу Христу, щоб Він був наріжним каменем нашого життя. І тоді ми будемо з вами стояти, вічно стояти з Ісусом Христом, будемо мати вічне життя, тому що Ісус Христос – той наріжний камень, який ніколи не хитається. І Його воскресіння, і Його вознесіння цьому непохитне свідчення. Тож, дорогі мої, дуже рада, що ми з вами разом можемо читати різдвяну історію. Дуже рада, що ви доєднуєтеся. Ми для того з вами і читаємо Слово Боже щодня, щоб ще більше пізнавати Ісуса Христа. Також прошу підписатися на цей канал тих з вас, хто ще не підписався, тому що це сприяє тому, щоб якомога більше людей долучалося б до сумісного читання Слова Божого, зокрема різдвяної історії, і ще більше б розуміло сенс тих подій, які відбулися при народженні Ісуса Христа. Гарного вам часу Адвенту та благословенного прийдешнього Різдва!